Сьогодні ми згадуємо трагедію на Чорнобильській АЕС, а тому говоримо з людиною, яка безпосередньо була учасником ліквідації цієї трагедії. Представтесь, будь ласка.
Я Буренко Анатолій Юрійович, вот, з сорок шостого року народження. Працював в той час в інспекції пожежної охорони Обуховського району старшим інспектором району.
Як ви зустріли ту ніч? Це був звичайний день?
Да, тоді не жа-, ніхто цього не ожидав, не знав. Вот. У два часа ночі, там ч-, в час з чим-то, тридцять п'ять, кажется, точно сейчас не скажу. Тривога, вот, сбор личного состава и на машину, и до станции Чернобыль. Ну. Ну, з машиною я не поїхав, там личного состава я поїхав з начальником району. От тоді був Гайкін у нас. Ми поїхали його машиною.
Угу.
От, його був служебний автомобіль. От.
А всі відразу машиною виїхали? Чи як це відбувалося?
Відразу тільки це саме тривога. Всі по, по, по дзвонку собралися у машину і поїхали собі. А ми вже порядок, службу приділили, от, порядок, указівки дали по району. І так, і теж поїхали туди на Чорнобильську АЕС.
А нікого не здивувало, що так багато, ну так далеко треба їхати?
Ніх, нікого це не тривожило. Для нас це не було там, як говориться, несподіванкою. От. Ми зрозуміли, що якщо нас визивають отсюда, от, значить, там мало машин не вистачає, треба допомога.
Щось серйозне. Угу.
І ми поїхали сюди.
Не пам'ятаєте, довго це зайняло по часу?
Не пам'ятаю, скільки там від Києва там Та точно не скажу. Ну, в общем, ми вже коли приїхали туди, от, там вже стояла очередь.
Угу.
От. Під там огра, та, Чорнобильської
Загорожа.
загорожа. От, і вдоль загорожі стояли те саме, до воріт туди близько не пускали. От. Стояла очередь пожарних автомобілів. І ми в тій очереді стояли. Наш, наш автомобіль стояв. Ну, з часом потім, коли працювали, бачили таке горлище, от, на виді сопла такого
Угу.
вверх над станцією. Личный состав був вже по гражданці одітий як. От. Там спецодягу не було для іменно від
Ну, всі приїхали в тому, в чому були.
защити.
Нікому нічого не було.
Приїхав, ну спецовка ж була, спецовка, обикновенна робоча спецовка це була. От. Також і, і ті працювали місні часті, от, працювали в спецовки прості.
І уїжджали.
Якщо, да, якщо машина, очередь була, якщо треба, запускали.
Угу.
От. Якщо що треба, запускали. Якщо не треба, води там хватало і те саме. Там водопровод же свій був, свої машини заправлялись. От. Ну, а тоді вже ж почало світати, от, почали думати, чого машини, машин собралося там багато, от, з районів, почти з усі, ну, округи. От. Надо куда-то саме, що-то думати, почали машини розганять по пожарним частям, по базам, по укриттю. В смысле, що машини укриття, якщо треба, вони виїдуть на помощь там в будь-який час дають. Ну і так. Ми, а ми поїхали з начальником в штаб тушення. Пожара, штаб пожаротушення. От. Він там поїхав, вопроси рішав. От. Ну і так.
До кінця робочого дня, вже там на другій, в другій половині дня, часика в чотири, от, почали розганяти машини, в смислі, щоб не стояли, щоб те саме, от, не заражалися, значить, розганяли по районах обратно.
То вас попередили все-таки.
Що попередили?
Ну, про зараження. Відразу.
Ну, зрозуміло, вони ж вже самі, от, вони самі зрозуміли, тому що бойці, які працювали перші із стволами біля реактора там, вони падали від немочі.
Угу.
От. Так, це ж радіація, тепло влияло на організм людський, що вони не могли на ногах стояти.
Угу.
І, і тоді вони ж бистренько зрозуміли, що треба спецодяг, що треба. Ну, все одно не переставало, тушили до останнього, як говориться. Ну, так я конкретно там не участвував, от, в пожаротушенні, а от в обслуговуванні і потім, як говориться, по всьому, по всій округі Чорнобильського е, району, от, їздили по об'єктах, приводили їх, як говориться, требуваннями, приводили до порядку, от, підписання писали. Ну і евакуація людей вже була там. О. Случай произошов. От.
Угу.
А простий гражданський люд, вони щось його не доганяють. От. І вони сопротивляються, нікуди не хочуть виїхати, ніякої евакуації. У мене тут і холодильничок забитий, і телевізор, все. От.
Нікуди не поїду.
Нікуди я не поїду. От. А до мене дочка вже приїхати, ну, я її жду два роки, а вона оце що до сих пор їде. Ну, в такому було в кожного свої, як говориться, сімейні обстоятельства. От.
Угу.
Ну, любым путем, другий раз обманом. От. Що це ненадовго, що це от, не більше.
Ну, ви ж розуміли, що це не так, але казали людям, щоб вони поїхали.
Так. О. Ну і по-разному там було, що ну, в одному з селищ ми зустрічаємося з, з цією жінкою.
Ну, вона з такою обідою, з криками на мене, що ви ж обіцяли, що це ненадовго, що це те саме. Ну, я кажу, ну що ж, я говорю, сам не знаю їх. Така обстановка, мені ж там невідомо, що робиться. А там вони указівки дають оттуда зверху. Що треба робити і як треба робити.
Довго тривала евакуація?
Ну, нас відправ, відпустили в цей, в цей день під вечір, відпустили. І ті багато машин, ну, там ще ж відпустили. В такому плані треба машини було помити. От, виїжджають, то вони ж рознесли по трасі. От, це, як говориться, зараження. От, і прибори показували по всій трасі. Те, те саме. То в Обухові, то, то при в'їзді. От, помийку зробили машину. От. Ну, а там до цього ніхто нічого не робив. Ну, в смислі, по трасі ніхто раніше нічого не робив. Не видно було, може, що і робили. То таке діло було.
Як швидко проявилося в здоров'ї?
То це здоров'я.
Так, проблема.
Це протягом півроку вже те саме ходити не міг. Перші ноги відказали в цьому плані. От. А потім і внутрішні, всі там сердечко. Ну і в основному через кожних два-три місяці з госпіталя в госпіталь. Легше стало вже після процедур, коли мене положили в, в Пущі-Водиці.
Угу.
От. Там хорошо. Ну, в основному от там в Пущі-Водиці.
Угу.
От. Госпіталь він поміг мені сильно. От. А я ще тут лежав в Києві, о, в Київському госпіталі. Лічення не під нагайкою.
Угу.
Приходиш, лягай, хоч спи, спи скільки хочеш. От. Я приїхав, то почти сутки спав.
Як санаторій.
Все, да, да, да. О.
Чим вас там лікували?
Перші дні такої жмені порошків. От. Потім одному стало погано. От. Другому губу викинули таку, як у лошаді. От. Зрозуміли, що не те роблять.
І, і мене звалило тоді. Зняли половину порошків. Тоді почали розділяти, що це не, не так всі зразу, а по яким-то групам.
Угу.
От. Порошків на...
Експериментували на вас фактично.
Да, так, так. От. Ну і так, понемножку.
Ви і зараз якісь ліки приймаєте?
Волоси полізли. Волоси вилізли. Осталось тільки кущі на голові. Ліки зараз постійно приймаю.
Але, бачите, дожили до поважного віку. Скільки вам зараз?
сімдесят вісім скоро буде. Слава Богу. От, я тільки вспоминаю тих ребят. От, глиняного, от, які з лопатою на кришу бігали.
Угу.
От, графіт скидали. От. А що давали? Зелену робу дали і все. Просто диву даєшся. Так над ребятами поіздіватися. Ну нічого, то ми ж не готові були до цього, звісно. Хоч не війни, нічого не було. Ну, можна було б і думати і готово. Тим же проєктантам. От, це ж все-таки предприятие вредне. От. Ну, та ти, хто за людей тоді думав?
Що найбільше вразило за ті дні, коли ви перебували там? Можливо, якийсь момент запам'ятався?
Саме що вразило?
Угу.
Лікарня по-своєму вразила, а от саме пожаротушення, от, це, звісно, було, що то без нічого. От. Я ж говорю, що средств защиты ніяких не було. А кидали, як, як ото раніше на пулемет, <laughs> вже і все. Так тут прямо на це саме, чи на дот, чи на... Так же на, на реактор. Враження тоді, та все було нормально, сплоченість була. Потім нас же зразу після цього в Жовтневу київську те саме, лікарню.
Відразу.
Да, там же, і там вже перві ці хлопці, що тушили сам реактор, от, п'ять чоловік там, правік, от, його команда, вони вже лежали там в відділенні лучової патології. О.
Ну, ми ж, а нас не обслідували. <laughs> Ходимо вже ж під вікнами. Привітається, треба ж свої ребята, як же тут те саме. О. Ходиш дико, все, от, всі дивляться на тебе, як на те саме. Ну, а ми, головне, дружба. В общем, було сплоченість. От серед колективу, колектива була така сплоченість.
Біда об'єднала.
Да, об'єднала біда. Мови немає. Отут я горжуся своїми, як говориться, друзями і своїм колективом. І ніхто не плакав, не, не больний, больний з ним. Ходили в больницю ось Люченко Григорій, начальник, наш бивший начальник от, району. От. Він туди попав, як говориться, щоб горло боліло. Значить, ще додавалось радіації туди. От. І він попав, ну, вже, можна сказати, в відділення смертників, да. От. Прийшов до себе, його покормили. Покормили, хоп, знову укол заснув. Так, тоді жінка вже при, перед самим, вже поняли, що жити не буде. Посадили жінку, жінка каже, я посижу біля його, там те саме. Ну, теж ж так. Проснеться, як взяв, каже, за руку, от, то не відпускав. Поки вже заснув, то я, каже, силою, от, те саме. Скаже пару слов, кашель, кров. І оце, оце таке, таку, говориться, пройшли біду наші ребята. Слава Богу, деякі, ну, значить, менше попало радіації, таким як я, вижили. Ну, я ж говорю, що мене, мене волос вилазив, барабан, кущі так пооставали, те саме. О, переболівали, особливо старики, от, котрим вже на пенсію треба було пару років, все, вже він ніякий. Це Шевченко Петро, Ну і другі хлопці, молодці. Ну, а я тоді вже приїхав вообще повний сил. Да. За часть Українка. От. Що то там Цезар був, він, як говориться, чи не захотів, чи отстранили. Я став начальником там части. Достав лісу, попиляв його. От. Доступ зробив. Ну і ще ремонт части зробив хорошо. Ну. Спальне приміщення, койки, ну, почти весь здание все. Ну і пан Без мені вручив майора. От за це. Дякую йому. О. Можна було б і далі.
А коли пішли на пенсію?
Не пам'ятаю. Мені кажеться, я і зараз в строю.
Це добре.
Ну, за друзів треба було б побільше сказати. Ну, слава Богу, ті, ті саме наші ті хлопці, які на машинах їздили, молоді, вони те саме, як то пролетіли мимо. От. Я мав тяжкий болячок.
Угу.
От. Все одно кожному що туди було. На ноги, от, сердечні, сосудистые заболевания, все це все було. От. Ну, живі, здорові. Зв'язі немає за тим з Чорнобилем, не було. Ну, це таке. Може, зв'язі була, то ніхто не цього не, не говорив. От, щоб менше було. Відкривалися ворота для того, щоб положити рукава для забору води, тяжелої води від качки. О.
Угу.
Там майор пройшов він той, що, що ж, хромає сапоги, ельфе. От. Ворота, там дерев'яні ворота. Відкрили, а мішає те саме. Який то такий камінь. Береться він з сапогом. Графіт був.
Угу.
О.
Ну і що, останні ці, те сам ногу йому.
Ампутували.
Да. Це года два назад ми писали про його. От. Що? В общем, дуже стан поганий. От, в такому плані. Тяжкий. Да скільки таких ще було. О. Я ж говорю, що хебешка, лопата і значить, на кришу взяли, ну, правда, по-людськи. От. Лопати дві-три скинув, от, все, іди, от, отдыхай. В смысле, сьогодні вже тобі не это. То теж ребята похватали, нахватали. Стояли молодь з автоматами. Це молоді призивники, хлопці. Кусти сизі, рукава сизі. А його з автоматом поставили берегти, щоб ніхто вреда не зробив. І робили откачку. То я удивляюся, скільки це молоді. От. Він там постояв два часа, слідуючий йде, стоїть. Отак бездействие, а одіти, що як солдатська форма. Тоже багато те саме ребят. Ну, особенно тих ребят жалко, що які пробивали тунель під реактор, щоб його опустити, він надземний був, щоб його в землю опустити. Під низом пробивали тунель. То ті всіх вже помаленьку йшли. Ті, яких то десяток років. Ну, про здоров'я ніхто нічого не каже. Не фасить, що погано чи те саме. Радий, що друг друга бачимо. Ну. Де ще воно? Ну, вони ж, я говорю, що сніг падали біля реактора, стояли зі стволами, тушили відкрито, без защити, без нічого. Це, це було Це можна тільки уявити, ну, наскільки це було тяжко їм після того. Ось, наприклад, нас, нас послали в Октябрьську больницю. От. Що в його? Там почки, там ноги, там голова. А тоді вони розподіляли Київська обласна больниця, то я теж там лежав в Київській обласній. Ну, в общем, другі больниці, лікарні спеціалізовані. Як говориться, по болячкам організму. То їх зразу тут після цього і на Москву. От. Даже не, не випускали з того самого здання. І на Москву, і туди. А туди могили.
А ховали там же? Не перевозили?
Да, да. Помагали друг другу в плані того лікарств. Я тим, а я тим. Ну, в основному це природні. Це трави. В основному хлопці лічилися і коли що допомагали, ділилися думками.
Дякую, що погодились вас записати.
Ну, як, як зараз уже всі года помню, це те саме.
Ну, майже сорок років минуло.
Да.
Це вже давненько.
Да, багато стерочів.